Мої вітання. Так, сьогодні Джон дір дев'ятсот п'ятдесят п'ять і жатка зернова. <clears throat> Жатка зернова із захватом чистого косіння три метри. І, а саме хочу показати такий вузол, як привід коси. В общем, що я? Переробив я під свій лад оцей ось, як сказати, наконечник. Я так розумію. Та не я ж був у мене. Тут і МТЗовський приварений наконечник рульовий. І, і рідний тут стояв. Воно все розбило в мене чогось. Ну, рідний то розбило раніше, тоді я переробив під МТЗовський. Так як конус. Тут конус е, такий самий, як на ем те зе пальця рульового. Тут і тут. І переробив я під палець. Ну, а тоді воно теж розбило його. Того, що не ті ж тут обороти, як у рульовому. Не видержало. І тут стояв наконечник у мене е, ем те зе, теж ем те зе вісімдесят. Придбав я оцю тягу нову. Придбав рідний заводський наконечник. І подшипник також поставив вже сюди новий. Ну, такий нюанс. Може, хто буде замовляти. Оці тяги самі, вони є, є різної длини. Не знаю, чого так. Ну, може, я ж кажу, три метри жатка, є там три шістдесят. Може, із-за цього. Чи може там ще який нюанс є. Оці ось самі башмаки, чи як його назвати правильно, повороти оці теж різні я бачив там. Може, із-за того ще. Ну, в общем, я, я замовив у, в, в агродрузях. Оце все. Ну, не було там тяги такої, як у мене. І тим більше тут вже була різьба приварена, моя друга. Длини я не мог поміряти, яка в мене тут должна бути. Замовив саму довшу. Ну, вона оказалась довга, я ось вирізав тут так кусочок, переварився. А так вона підійшла все. Це такий нюанс. І... Ага, ось, бачите, не бачив навіть, розсоєдинилося. Ну то ла. Ага, можна по ланцюгу. Порвався в мене ланцюг вигрузний ось, отут він стоїть.
Оцей ланцюг вигрузного шнека привід. Він підходить із скутера. Не знаю з якого, так що швидко. Якщо кому там треба, у будь-якому мотомагазині вони є. Такий самий шаг, просто він коротший буде. Два соєдинителя із старого добавив, соєдинив ось. Отакий ось кусочок сантиметрів. Може п'ятнадцять-двадцять. Не хватило. Ось де, ось де соєдинитель. Так що це на, просто так, може кому потрібно. Із скутера, так щоб швидко купити. Він підходить. Так, тепер я розказую про привід. По приводу. Ну, не захотів я купувати сюди рідне. Та, може і купив би. Просто переклепувати треба, воно ж продається за цим усім. Така п'ятка, чи як вона називається. Переклепувати там не, не захотів. Ну, для тих, хто хоче зекономити, так само як я. Отак я ось переробив. Гайка. Тут різьбу нарізав, узяв кон, узяв палець М Т З вісімдесят, переточив його. Просто шар зрізав. Зараз підемо покажу. У мене там ще один є, я зробив два їх на всякий случай. Думав і сюди таке робити, потім купив рідне. Так, по цьому. І поміняв я, друзі, оцей ось вал. Тут ось. І подшипники. Тоже такий нюанс. Поставив я сюди подшипники шістдесят два нуль чотири. Вірніше, я ж розібрав. Тут такі стояли чотири подшипники. Ну, коли замовив вал оцей, виявилося, що не йдуть ті подшипники по розміру. Тоді ж додивився, і воно там що оказується? Що корпус оцей завтулений, вал проточений. Даже токар каже, там долі, долі якісь міліметрів. Чуть-чуть товще він оказався. Оцей вал новий. Токар каже, що таких подшипників не буває. Ну, оказується, вони є. Такі подшипники, ну не, не наших вони. Не радянські там ніякі, а просто імпортні, джондіровські. Вони, звісно, на порядок вище стоять. Конусні там, по-моєму, или роликові, якісь такі. Не шарикові, не обичні. Тоже зараз підемо, там лежить той валік, я покажу. Ну це такий, ну так, просто я показую це. Тут немає нічого такого заумного. Дуже. В общем, десь я одмолотив. Думав, що воно буде розбивати.
Як то, не знаю. Ну, я таке зробив, хто там дивиться, на моєму каналі є, на косарку К С два один. Примерно так зробив. І тут же, от молотив я з гектарів, може, десять пшениці там, я ще його зробив в началі сезону, готував до збирання ранніх зернових культур. Ну, відпрацювало, я скажу, гектарів десять. Воно зробило, не розбите нічого. Працює нормально, так що як варіант, я вже і спробував робити, воно буде. Ну, оце такий той. В общем, зараз підемо покажу точно, які там подшипники були в мене. Ось цей вал, валік. В общем, це не я його робив, це старий мій. То ще прежній хазяїн, предыдущий, що був. Е, тут, ну так, двадцять. Під подшипник шістдесят два нуль чотири. І ну, двадцять тут діа... Штангель, да. Тут під двадцять діаметр вала, товщина його. Да. А новий там десь двадцять три, може, і якийсь, не двадцять три, а двадцять три соті там якісь. Дуже-дуже, думав, що то брак. Ну, оказується такий, тут два, два подшипники стоїть там. У каталозі там я дивився. А я поставив, ну, були вони там, чотири такі ось. чотири двісті чотири оці. І що я зробив вже? В общем, отакі втулки. Ось, отака ось. Жигульовський це, мабуть, чи не знаю, на металоломі знайшов. Одрізав. Приварився туди ж до витяг ніж. І приварив все це. І палець отакий ось. Він трошки, виходить, короткуватий. Якщо взяти отак ось по довжині. Ну, я обрізав оці бортики. Бортики обрізав. Гайку зажав. Ну, можна і без гайки. Ніде воно не дінеться. Я ж кажу, на косарці вже в мене таке років три-чотири працює. І тут. Все воно робить. Оце ось так. Оцю втулку я вибив. Також проточив під двадцятий діаметр. Туди загнав. Це все, якщо навіть розіб'є, п'ять секунд його міняти, там на місці все.
Копійки ця стоїть, ця резинка. Де вона? Тоже продається, не треба там чекати, коли вишлють, коли щось. Це для тих, хто хоче зекономити, як я це, так і. Ну і воно ходить, як робочий варіант. То що я ж кажу, ось рідна була вона. Теліпається. Ну, може, рідна б оригінальна б і ходила. Може, і сорок років і є, то, звісно, розіб'є. І МТЗовського ставив, теж обрізав. І приварив таку. І входить воно все. Ну, пишіть, коментуйте, цікава ваша думка насчет такої переробки. Це канал "Мої помічники", підписуйтесь і будемо працювати. На все добре.